A recordação vai estar com ele aonde for. A recordação vai estar pra sempre aonde eu for.
Хто прагне придбати маракую північну з плодами, можете звертатися. Так, ось такі плоди. Плоди такі, такі є чотири рослини в таких горщиках від води, півторачки в основному. І чотири рослини, які з плодами по 200 гривень. А це маракуя північна по 150 гривень. Її тут безліч. Ось в таких горщиках. Можете заказувати скільки хочете, безліч. А це її плоди. Плоди. Маракуя північна зимує. Зимує. Ось вона тут зимує в ґрунті і навесні росте. І поновлюється рослина і плодоносить. Лиш потрібно прибрати лишні пагони і пасинки. Ось. І оце лишні пагони, які продаються узимку. І ще, ви помітили, мабуть, хто знається, що прибрані рештки квітки прибрані. Прибираємо, тому що вона дощ попадає, дощ, волога, і вона починає підгнивати, і на плодах з'являються потьоки. І ще ми прибираємо до 15 серпня, тому що решта плодів, які будуть закладатися після 15 серпня, будуть видалятися. Це ще залишається, вся решта плодів буде видалятися, тому що вони до кінця вегетації не визріють і будуть заважати дозріти плодам, які зав'язалися раніше.
Також маракуя Едуліс Роланд. І в таких горщиках по 150 гривень і в більших горщиках по 200 гривень.
Dança, sol e mar, guardarei no olhar. O amor faz perder, encontrar. Lambando estarei ao lembrar que esse amor, por um dia, um instante foi rei.